Навіть у місті, де ледь не щодня лунають вибухи, є місце весні, турботі й звичному людському бажанню навести лад. Вже третій тиждень поспіль у Харкові триває традиційна щорічна акція «Зелена весна». І нині вона має особливий зміст. Це не просто прибирання, а справжній громадянський жест. Озброївшись граблями, мітлами й рукавицями, до ініціативи, незалежно від статусу та професії, долучаються ті, кому не байдужі доля і стан рідного міста.
Це ініціатива міського голови. Триває вона вже третій тиждень. Залучені усі структурні підрозділи Харківської міської ради, а також комунальні підприємства. В зв'язку з агресією Російської Федерації, для того, щоб забезпечити більш комфортні умови для проживання харків'ян, створити у них настрій весняний, проводиться ця ініціатива.
Важливо, що вибір локацій не випадковий. Зокрема, цієї суботи робота кипіла неподалік від одного з найбільш людних місць у Київському районі.
Ця локація знаходиться біля супермаркету «Рос», де буває дуже багато харків'ян. І щоб навести тут лад, прийняли таке рішення зібратися саме на цій локації.
Привести територію до ладу взялися представники департаменту з інспекційної роботи та їхні колеги з департаменту земельних відносин. Полишивши папери, управлінці разом гребуть торішнє листя, прибирають сміття й упорядковують зелені зони.
Кожного року Харківська міська рада приймає участь в загальноміських суботниках. Це дає змогу показати містянам, що міська рада в особі працівників разом з ними живе в цьому місці, працює і щось робить для того, щоб наша спільна мета, спільна перемога наближалась навіть такими кроками, чистотою.
Чиновники приходять не за розпорядженням, за покликом серця. Розуміємо, кажуть вони, таким чином можемо не лише підтримувати місто, а й ставати прикладом.
Кожен з нас бажає долучитися до спільної справи, підтримувати чистоту нашого міста, бо в цей час це також важливо. Мешканцям приємно, мабуть, пересуватися і жити в чистому місці. Якщо ми можемо докласти якихось зусиль до цього залюбки.
Харків – це таке місто саме комфортне для проживання. Воно займає цей рейтинг не перший рік, тому я вважаю, що це дуже важливо, щоб місто таке і залишалося навіть у такі складні часи, враховуючи скільки прильотів, скільки ворожих атак. Тому ми повинні залучатися до таких ініціатив і наводити лад, прибирати територію, щоб місто було в гарному стані.
Наступної суботи десятки людей знову озброяться інструментами й стануть до роботи. Нові локації, нові учасники та незмінне бажання зробити своє місто ще кращим. Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Юрій Бобикін. Харків новини.